Одне з найрезультативніших розслідувань програми «Гроші» про схеми на київській регіональній митниці, де люксові речі розмитнювалися за ціною секонд-хенду, і воно має конкретний результат. За фактом розкритої нами афери, спеціалізована антикорупційна прокуратура розпочала кримінальне розслідування. І зараз ми додамо до нього нові факти.
Доброго дня.
Найдивніше інтерв'ю року.
Чекайте, я включу е, диктофон.
Раптово зачинений в ліфті із журналісткою керівник київської митниці Сергій Тупальський червоніє у відповідь на незручні питання.
Скажіть, будь ласка, звідки у вас е, квартира і будинок?
Я не скажу.
Це розслідування позбавило спокою багатьох тіньових ділків і найвищих чиновників.
Це брехня.
С, С В це Сергій Васильович, ні?
Це брехня. Я. Що, Сергій Васильович?
Е, Тріумф С В. С В розшифровує.
Я не знаю, що таке С В, я не знаю, що таке Тріумф.
Ви не знаєте таке.
Гучне викриття родинно-корупційних зв'язків високопосадового митника Тупальського із брокерською фірмою «Тріумф С В».
А це видно не так йому, як йому брату. Ну, ще ж брат якийсь двоюрідний.
А також кумівство із заступником голови НАБУ Анатолієм Новаком.
До восьмого класу вони разом навчалися в стінах нашої школи.
Скандальний сюжет став підставою для порушення карної справи, звітує перед глядачами грошей особисто заступник генерального прокурора Юрія Луценка Назар Холодницький. Він же керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Начальник митного посту столичний Тупальський С В, зловживаючи службовим становищем, діючи в інтересах П П «Тріумф С В», забезпечив безперешкодне документальне оформлення і ввезення П П «Тріумф С В» товарів господарського призначення на територію України зі зниженням їх митної вартості.
Карну справу порушили по статті зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. При цьому до вже оприлюднених корупційних фактів слідчі можуть додати багато іншого. Тріумфальна митна схема заробітку на заниженні митної вартості імпортованої сантехніки виявляється лише верхівка корупційного айсбергу митниці Києва. Після сюжету до редакції надійшло безліч викривальних повідомлень, тож ми продовжуємо розслідування. Місто Бровари. На його околиці ми шукаємо фірму «Софія Промтех». ТОВ «Софія Промтех».
Ну, це може бути там от через дорогу по прямой.
Глядачі повідомили, що «Софія Промтех» за рік свого існування розвинула надзвичайно бурхливу корупційну діяльність на митниці пана Тупальського. Це апріорі незаконно і тим більше дивно, якщо взяти до уваги наступне. ТОВ «Софія Промтех» фігурує у щонайменше двох карних справах стосовно відмивання злочинних коштів, це справа Г П У, та ухиляння від сплати митних податків.
Рахунки Софія Промтех за рішенням суду було арештовано. Тож як така структура може працювати на столичній митниці? Ми бажаємо все перевірити і врешті-решт знаходимо офісний центр і саму компанію. Одразу питаємо про директора. Це така собі Довгаль Тетяна Олександрівна. То есть вы не знаете мобильного телефона директора?
Я не уполномочена вам передавать. У нас рабочий.
Так по рабочему давайте позвоним.
У него засекреченный номер.
Засекреченный номер?
Да, у нас нет засекреченного номера телефона.
Чем же вы таким занимаетесь секретно?
Не знаю.
Как это не знаете?
Я секретарь.
Ми лишаємо свої контакти і досі, вже майже тиждень, чекаємо на дзвінок від директора такої таємничої фірми. Втім, чим вони займаються, ми, звісно, розкопали і зараз шокуємо вас черговою оборудкою. Сьогодні розслідування про взуття, і вже не для обраних, а для усіх українців, що купують у недорогих магазинах та ринках. Тож дивіться, як на вас заробляють і на додаток обдирають бюджет.
Декларируется в, в, груз, там, целлофановые пакеты, которые стоят там тысячу долларов или две тысячи долларов, а по факту везутся кожаные сумки стоимостью сто тысяч долларов. И разница в эн дэ эс и в платежах.
Віктор Берестенко, заступник голови Асоціації міжнародних експедиторів. Це сотні провідних компаній, які везуть в Україну все, що завгодно із усього світу. Тож про митну справу і зловживання чиновників він знає абсолютно усе. Фахівець із цікавістю аналізує митні декларації ТОВ «Софія Промтех», які надійшли до редакції. Загалом їх більше трьох десятків.
Как здесь произошло? Объясняю. Идет этот груз. Первого числа он вышел, второго он заходит. Все должно быстро быть провернуто.
Ми викриваємо схему постачання в Україну китайського взуття. Таємнича фірма із Броварів «Софія Промтех», яка навіть не має власного сайту, купує товар у різних китайських фірм, які зазвичай також не мають сайтів. При цьому ділки у документах пишуть, що це фірми-виробники. І позаяк таких насправді не існує. Це перше порушення. Фіктивні контракти, які мали б виявити, але ігнорують столичні митники. Мета очевидна – заниження справжньої вартості товару.
Это схема. Схема, которая ведет к тому, что разница в таможенных платежах оставалась у руководства тех, кто курирует эти схемы.
Афера від початку і до кінця. Дивіться, вантаж зазвичай приходить в Одесу, але тут ділки його не розмитнюють. Напевно, не домовились.
В пункте пропуска идет только заявление о том, что везется. То есть груз не помещается в режим.
Тож на кордоні Софія Промтех лише інформує, що саме і скільки везе до пункту призначення, а це завжди Київ. Ось де відбувається найцікавіше. Ми порівнюємо декларації на один і той самий контейнер, але на кордоні і вже на пункті столичному.
Очень большие сомнения вызывает разница между нетто-весом и брутто-весом. Да. Она составляет порядка четырёх тонн. Вот.
десять и шесть двести, с которой платежи не платятся.
Слідкуйте за руками махінаторів. Контейнер із порту виїхав із загальною вагою брутто дев'ять тисяч кілограм, а на термінал столичний приїхав з вагою брутто трохи більше чотирьох тисяч. Куди ділися п'ять тонн, невідомо, і митників це, здається, не бентежить. Так само, як і чиста вага товару, до речі, саме від якої і рахують платежі до бюджету. Дивіться, було п'ять тисяч чотириста кілограм, стало дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три. Кількість пар теж знизилась майже удвічі. Виявляється, на внутрішній митниці ділки завжди подають додаткові документи, інвойси, про які не казали при перетині кордону.
В этой декларации они внесли дополнительные инвойс, акт досмотра.
Это киевская декларация или столичная?
Да, это киевская.
Киевская.
То есть здесь четкая игра с количеством. Они показали, что там десять тысяч пар обуви, а по факту было там семнадцать тысяч пар обуви.
В результаті оборудок вартість вантажу трохи збільшується, а ось вага і кількість пар взуття суттєво зменшуються, іноді, як у прикладі вище, навіть удвічі.
Идет занижение количественных характеристик груза при таможенном оформлении. То есть по документам показывается одно количество, по факту провозится другое. По факту провозится больше.
Для підстраховки у Києві іноді проводять огляд контейнерів.
Они точно так же проведут фиктивный досмотр. Несмотря на эти камеры, на камерах нету дат, и они могут туда залить все, что угодно.
Тож результат лише за приблизними підрахунками частини декларації Софії Промтех. Через аферу на столичній митниці бюджет могли обікрасти більше ніж на вісім мільйонів гривень.
Есть фирмы, ну, неприкасаемые, которые есть звонок, что да, там все законно.
І з такими масштабними завданнями не дивно, що керівник столичної митниці, напевно, дуже стомлюється, тож має багато відпочивати. Ось чому державний службовець із скромною зарплатнею Тупальський, виявляється, відпочиває за кордоном частіше за деяких успішних бізнесменів. На жаль, не дивлячись навіть на мотивацію допомогти у викритті ймовірних свідчень корупції, Державна прикордонна служба офіційно відмовилась надавати нам відповідь на питання, коли і куди літав пан Тупальський. Втім, неофіційно нам все ж повідомили. Тільки цього року головний столичний митник щонайменше тричі відпочивав за кордоном. У березні разом із дружиною, сином і донькою цілий тиждень він провів у Об'єднаних Арабських Еміратах. Тільки переліт Київ-Дубай та назад на чотирьох міг коштувати щонайменше дві з половиною тисячі доларів. Стільки головний митник офіційно заробляє за десять місяців. Вже у червні він насолоджується романтичною поїздкою, тобто польотом із дружиною у Рим.
А вже за місяць, тридцять першого нуль сьомого шістнадцятого, всією родиною вони знову летять за кордон. І не куди-небудь, а до одного із найдорожчих французьких міст – Ніци. А гроші ще не скінчились. Тож одразу після Ніци Тупальський відсилає родину ще й до Анталії. І хоча б цього разу сам залишається в Україні плідно працювати, сподіваємось, на благо митниці і країни. До речі, у своїй відповіді прикордонники наголошують, що цю інформацію нададуть офіційно, якщо дозволить сама особа або надійде запит від слідства. Що буде далі із карною справою, де фігурує фірма «Тріумф СВ» і Сергій Тупальський, пояснює авторитетний юрист В'ячеслав Песков.
Зараз треба встановити особу підозрювану, допитати всіх, скласти повідомлення про підозру.
Детективи мають допитати усіх фігурантів розслідування, отримати і вивчити усі документи із митниці, податкової і задіяних у афері фірм.
Наслідок лише один – це закриття, два – закриття кримінального провадження або передача його до суду з обвинувальним актом, очевидно, що з, вже з підозрюваним.
За кілька годин до ефіру Державна фіскальна служба повідомляє: стосовно викритих грошима махінацій фірми «Софія Промтех» на столичній митниці порушено ще одну карну справу.